Вітаю! Зараз ми розберемо present Simple. Що таке present Simple? Це час, який ми використовуємо, коли говоримо про якусь інформацію, якісь факти про себе, щось ми робимо, щось не робимо взагалі, чи запитуємо, чим ви займаєтесь і так далі. Розпочнемо спочатку з, зі ствердження. Тут нічого такого особливого. Візьмемо такі слова, які нам часто можуть вживатися. Наприклад, я хочу сказати, що я працюю. I work. Нічого особливого, ніяких закінчень. I work, я працюю. Хтось може сказати, що він вивчає, навчається. I study. Або там я вивчаю англійську. I study English. А хтось скаже, що він вивчає не лише англійську, а ще й іспанську. Наприклад, він може сказати I study English and Spanish. Тобто я вивчаю англійську і іспанську. Наступне, що ми можемо розказати. Наприклад, ми вже почали I work, я працюю. Хтось може сказати, уточнити, де саме працюємо. I work in a hospital. Тобто тут немає прив'язки до саме теперішнього моменту часу, немає прив'язки до минулого чи майбутнього, це просто інформація. Я взагалі працюю в лікарні. Я взагалі вивчаю англійську і іспанську. Нічого такого особливого. Далі ви можете розказати, о котрій ви прокидаєтеся, не прокинулися, не зараз прокидаєтесь, не прокинетесь, а взагалі. Зазвичай це usually, I usually wake up, wake up at seven A M. Usually, зазвичай, wake up, прокидаюся, ми ніяк ці дієслова не міняємо тут. І о котрій годині ми ставимо at seven A M, о сьомій ранку. Що ж тут є особливим в цьому? Це коли ми говоримо про третю особу однини, тобто це he, she, it. Він, вона, воно. Значить, тільки тут ми додаємо до закінчення S до дієслова. Тобто буде, наприклад, він працює в лікарні. He works in a hospital. Вона вивчає англійську. She studies English. Воно там, наприклад, щось розвивається, воно працює. It works. Давайте візьмемо інші якісь дієслова. Наприклад, він проживає. He lives. Не просто живе, he live, а саме lives. He lives in London. Він живе в Лондоні.
Візьмемо інформацію про неї. Наприклад, вона п'є каву. Не просто drink, а drinks. She drinks coffee. Це не зараз, не в минулому, не в майбутньому, а взагалі вона любить каву, вона час від часу п'є. She drinks coffee. І, наприклад, візьмемо it. Що таке it? Це, по суті, воно. Але it ми ще можемо використовувати для тварин, якщо ми не розуміємо, чи це хлопчик, чи дівчинка, чи якщо нам без різниці. Також, до речі, використовується для немовлят, тому що не завжди зрозуміло, хто там, чи хлопчик, чи дівчинка. Значить, це буде it. Наприклад, я хочу сказати, що ось цей е, там, кіт мене розуміє, але я ж не буду дивитися там, чи перевіряти, чи це він, чи вона. І тоді я можу говорити it understands me. Understand – це розуміти, але це третя особа однини, він, вона, воно, значить, додаємо закінчення S. It understands me, мене. Me, мене. Все. Тобто ми повинні запам'ятати закінчення S до третьої особи однини. Зараз поговоримо про запитання. Запитання. В запитанні ми використовуємо do і does. Значить, це йде першим словом, і коли ми використовуємо does, коли він, вона, воно. He, she, it. Тобто ось це закінчення S, яке в нас було до дієслова, воно переходить сюди. Тобто does – це те саме, що do плюс закінчення S. Але щоб краще воно звучало і не схоже було на слово в іспанській, що означає два dos, використовується does. Does he. Наприклад, ми хочемо запитати, він взагалі працює? Does he work? Наприклад, ми хочемо знати, чи вона їсть м'ясо. Does she eat? Вона їсть м'ясо. Does she eat meat? Вона їсть м'ясо. І, наприклад, ми хочемо дізнатися, чи цей прилад працює. Ми просто можемо сказати Does it work? Все, воно працює. Нічого особливого. Коли ж ми використовуємо do? Зі всіма іншими. Тобто, наприклад, я хочу запитати вас. Ви їсте свинину? Do you wait? Do you? Do you eat? Ви, ви їсте? Do you eat pork? Pork – свинина. Do you eat pork? Якщо я хочу запитати про них, they. Наприклад, я хочу, а, чи вони купують хліб? Do they buy? Buy – це купувати. Do they buy bread?
Вони купують хліб. Bread – хліб, buy – купувати. Do they buy bread? І, наприклад, я хочу запитати про нас. Do we... Так, ми, що ж ми можемо робити? Наприклад, do we work? Трошки звучить незрозуміло, чому, ну, бо ми, по суті, про нас рідко щось запитуємо, ми щось там робимо чи ні. Do we work? Все. Так само там сам себе запитую, do I work? Я працюю. Так, і зараз заперечення. Заперечення, що ми використовуємо тут? Don't і doesn't. Що таке doesn't? Doesn't – це does плюс not. Ось це було яке в запитанні does. Ми ставимо частку not і виходить doesn't. Тобто це є заперечення для present simple. Наприклад, she doesn't cook. Вона не готує взагалі. Наприклад, вона любить там працювати, і в неї часу нема, тому вона не готує. She doesn't cook. Він, he doesn't, he doesn't. І візьмемо інше слово, наприклад, не водить машину він. He doesn't drive. Наприклад, він їздить на автобусі, або на велосипеді, або взагалі живе біля роботи. He doesn't drive. І, наприклад, хочемо сказати про прилад, що воно не працює. It doesn't work. Воно не працює. Не зараз, а взагалі не працює прилад, все, він поламався. Всіх інших ми використовуємо don't. Тобто, якщо не він, вона, воно, значить don't. Наприклад, I don't study English. Я не вивчаю англійську, я її вже знаю. I don't study English. I know it. I don't study English. Наприклад, а ви не плаваєте. You don't swim. Може, ви і вмієте плавати, але не плаваєте. You don't. А, не пишеться. You don't swim. You don't swim. Наприклад, вони не плавають. They don't swim. Повторимо. В present simple ми говоримо про якісь, якусь інформацію взагалі. Чим займаєтесь, не займаєтеся. Ствердженні ми додаємо закінчення S до дієслів, коли говоримо про е, третю особу однини, тобто he, she, it. Все. Всіх інших закінчення не буде. Наприклад, я працюю I work, ви працюєте you work. I study, я навчаюсь чи вивчаю щось, you study, ви щось вивчаєте.
Якщо у нас запитання, у нас це закінчення S перейшло в does, тому біля дієслів вже закінчення. Ой, тут meat. Я вже на автоматі. Значить, біля it не стоїть закінчення. Так само work, ми закінчення тут не ставимо. Does he work? У нас вже буква S одна є, все достатньо. Does he work? Він працює взагалі. Does she eat meat? Вона їсть м'ясо. І якщо в нас заперечення, ми використовуємо або don't, або doesn't. Що таке don't? Це плюс do, яке в нас було в запитанні, плюс частка not. Значить, це просто показати, що я щось не роблю. I don't study English. Якщо він, вона, воно, doesn't. Це does плюс not. She doesn't cook. Doesn't використовується саме ось це does not, do not, тоді, коли ми щось не робимо. Окей, сподіваюся, що це зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, передивляйтеся і пишіть мені запитання.